Всім привіт! З вами Діма і Діма, і сьогодні ми проходимо карту під назвою...
Сім елементів.
Да, це звучало м, інтригуюче.
<laughs> Да.
Давай пос... Так як ніч, давай поспимо, сохранимось.
Давай поспимо.
Вдруг ми помрем. <laughs> Так, добре.
Да.
Правила ми почитали, е, не потрібно нічого. нічого. Да.
Ламати там, ну, коротше, стандартно.
Тут є сундучок, м, їжа.
Скринька.
Круто.
Це добре. Ой, чекай.
Е,
Я щось не то зробив. А, ні, все добре.
Якихось два дерева. Давай, давай спробуємо сюди вилізти.
Level перший. Тест землі. Чи землею.
Так, давай. Я думаю, я, я перший. Доберусь до верху.
Угу. Подивимося.
Е, я мчу, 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 мчу. Ой, тут, тут дуже складно.
Ой. Я впав.
Ай! Я впав.
Круто. Не встигли почати, вже падає.
Ну. Ой!
Ой-ой. Що таке?
Я, я теж щось не можу зрозуміти. Ой. Щось я. Що...
Важкенька карта. Важкенька.
Щось я туплю. Зараз чекай.
І... Та ну, я впав просто так.
Ай! І я впав.
Навіть не встиг нічого нажати. Вже впав. Так, як мені тут стрибнути? Це дерево мішає, може мені його розламати? Чи не можна?
Та ні, не можна.
О, є. Я зробив це, я перестрибнув. Я крутий. Так, тут. А... Блін, мені щось напоминає цей. Не знаю чого, але мені напоминає це ка ес. Counter-Strike, там, де є такі. Є такі карти, там, де треба пригати.
Так, я.
А, я, я тупанув.
До... Я добрався до левела два.
А там пише level два.
Да, зверху. Тут, тут драбинки.
Тому я не можу добратися.
Тут драбинки, мені потрібно. Ой, по драбинках лізти. Так. Так. Тут саме важко. А! Фух. Вийшло, майже.
Що? А нічого не виходить.
Майже вийшло. Так.
Я не можу.
Ще тут так потрібно. І мені ще трішки. Ну, давай. Ай-яй-яй-яй-яй.
Що таке? Не вийшло?
Зовсім трішки залишилось, і в мене не вийшло. <laughs> Так.
А, ну як так?
Є, я зверху. Тут є якийсь рычаг. Е, я його нажав. Е, нічого не відбувається. Як це зрозуміти?
Може, я теж маю нажати рычаг.
Е, можливо.
А я добратися не можу.
Ну я поки злізу донизу. Подивлюся з іншої сторони, спробую лізти. Ти давай поки що там вибирайся нагору.
<laughs> Я не можу. Це нереально.
Старайся.
Ти що старатись, там я, я не знаю, як там пригнути. Мені тут через раз везе. На, і знову я впав.
Так.
Перший level вже такий важкий. Ну вони могли би полегше зробити.
Так, я добрався.
Якби навіть не вижив. Я не знаю, як тут пригати.
Давай я тебе чекаю.
One day I saw her at the party. She was snow and I was rain. I felt myself a little naughty, but couldn't even ask her name. Her dance was so nice and romantic, and I was just crazy like a love. Her speech was so nice like a city, and I was just barking like a dog. You muse, you won't read my heart, but now I'm in the air. I gotta overcome it fast. I want to be just here with you. She was an actress in the theater. She looked so natural to me. And every bag she's making better for everything she has the key. She is my sweetie.
Давай поміняємося.
Я навіть на, на другий цей не можу застрибнути. Там мішає дерево, я взагалі не, я не знаю, як там. Якщо я стану на край, то я впаду, якщо відпущу shift. Там треба якось з розбігу і вовремя нажати пробіл.
Зараз я йду до тебе. Спробую тобі допомогти.
О, це нереально. Це якась дуже дурна карта.
М, якщо хочеш, можеш.
Хоча б, хоча б по відео. Ну давай я попробую на твої. Але я тобі кажу, в мене там нереально.
Давай.
Там, там нереально ніяк пройти. Абсолютно. Я не знаю, що там робити.
Ну, я бачу вже, я випригнути не можу. Тут дійсно важко. Тут блок цей верхній заважає. І це неможливо.
Да, у тебе не легше.
Ні, в мене там легко, повір. Е, порівняно з тобою, то в мене взагалі легко.
Я не можу там, на, там, там, там теж треба на край пригати, там теж нереально.
Won't read my heart, but now I'm in the air. I gotta overcome it fast. I want to be just here with you. You yes, you won't read my heart, but now In the air, I gotta overcome it fast. I want to be just here with you. You use you won't leave my heart, but now I'm in the air. I gotta overcome it fast. I want to be just near with. I want to be just near with. I want to be just near with.
А у мене тут нереально впасти, не то що у тебе.
А. О!
Є!
Я тебе бачу. Давай.
Нарешті. А, добре, що я в цю сторону йшов, а не в ту.
Да-да-да. Давай, вставай. Так, заходимо.
Все, йдем.
Е...
І що, тепер куди?
Тут тільки одна сторона є. Сюди.
Ну, йдем.
Е, що тут є?
Але як її відкрити? О, я, здається, зрозумів.
Е...
Навірно, один із нас мав піти в іншу, на іншу сторону.
А я пішов, і там рычаг був, я нажав рычаг. А, напевно, тобі.
Мені треба.
Тобі також, напевно, потрібно нажати рычаг.
Так, десь тут має бути спуск.
Е... Ні.
Але його, здається, нема.
Тобі потрібно назад йти. Сюди. Е, через двері. Тільки я.
Ну, да, я, я не вийду.
<laughs>
А і блоки ламати не можна. Ну і як мені звідси вийти? Зламати блок?
Ну, напевно, тільки ламай так, щоб ти вернувся туди. Не туди.
Мені треба спуститися вниз, я так поняв.
Ні-ні-ні. Куди ти спускаєшся?
Так, вниз.
Направо тобі потрібно. До дверей йди. Тобі просто треба через двері пройти назад. Давай.
А, ти тут, ой. Значить мені треба тут прийти. Ну так це якось нечесно, ні?
Та чесно, просто тобі треба було, потрібно було на рычаг нажати.
Ну.
Все, добрався?
Ну да.
Давай.
Могли би і підсказку зробити якусь.
Там табличка стоїть. На ній щось написано.
Та чого я впав? Це взагалі нормально. Я вам скажу.
Давай.
Я не можу. Не можу цей. О. То я знов впав.
Куди? Са- До самого низу?
Ні, ну з драбинки. Я не розумію, чого я на ній не можу втриматись.
А.
На, і... Та це капець, я ж прямо на драбинці був. Це якось... Дурно, це драбинка. Скільки тут ще лізти? А, ні-ні-ні-ні, не падай. Хух, є, я виліз. Відкрились двері.
Да.
Так, тепер треба злізти.
А тепер вилазь в інший. Чи ти так підеш?
Ні, так, так як я там піду?
Ну да.
Там нереально.
Давай, там level три вже.
О, який це дурний level був. Там теж треба пригати?
М, Не знаю, тут вода якась і. І тут якісь дві кнопки є. Напевно.
Ух, є, я виліз.
Напевно, одну ти нажимаєш, другу я нажимаю. Давай я наліво. Одночасно нажимаємо і, напевно, пригати потрібно. Давай перш подивимося, що ці кнопки роблять.
Давай.
А, це все просто. Дивись.
Просто нажати і побігти.
Так. Все, я дійшов. Я нажав рычаг.
Е, я впав.
А ти не добіг. Молодець. <laughs>
<laughs> Це вообще бред. Як я так міг? Yes.
Нажимай рычаг. Є. Ой, чекай, що там написано.
Uh, do you think you're done? This only practice? А, коротше, ти думаєш, що ти закінчив?
Ага.
Це тільки практика була.
Оу, диви, тут якісь горки американські.
Да? Круто. Люблю. Є. Уху. Так, стоп. А, там факел. Є, покатаємося.
Ага.
Хоч щось цікаве на цій мапі.
Ого, тут всякого багато дуже.
Так.
Так, я вже доплив.
Каталися. І так, я думаю, я думаю, я думаю, все, ми закінчили одну цю. Давай поспимо і буде кінець серії.
Е, так.
Усім бувайте, до наступної серії. Па-па.